Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти владу над собою у свої руки і свою долю над собою взяти у свої руки. І взяти свої ноги теж у свої руки і накивати п'ятами у напрямку українсько-румунського кордону. Це відео якраз для вас, для тих, котрі зібралися петляти попри Піп Іван Чорногірський, тому що є неприємні новини. Ну що ж, ні для кого не секрет, що Україна – це така екзистенційна сингулярність, де доля людей і держави Україна, вона розходиться чомусь. Вони живуть на одній території, але їм не по дорозі. Те, що добре для України, для чоловіків смерть. А те, що добре для чоловіків, то для України то теж якась біда з точки зору уряду України. Тому з цим треба щось робити, і цей парадокс розв'язувати можна дуже просто. Ноги в руки і вперед. Так ось, люди, які зараз в цю зимову пору десь стартують доволі вишукано і хитро, тим, котрим вдається доїхати десь до Дземброні, доїхати, дійти, чи десь до цих околиць там на якогось Бистриця. Звичайно, народ потрапляє десь сюди в Ільці Красник, десь там поселяються в якийсь готель на ніч, потім шукають, хто їх там довезе ближче. І багатьом це вдається. Це не складно, тому що притулок «Білий слон» і Смотрич, він водить туристів на Піп Іван, в тих, котрих все гаразд із документами, ті, котрі мають оновлені дані, ті запросто, використовуючи там притулки, подають заявку цим прикордонникам і їм дозволяють пройтися туристичним маршрутом на Піп Іван і назад. І цим маршрутом можна було би і завершити свою пригоду, але ми з вами не такі. Зимовий Піп Іван, він, звичайно, прекрасний, але вигляд на нього із румунського боку кордону куди кращий. Тому багато хто із вас має намір повторити шлях, той, котрий був вже протоптаний раніше, в бік озера Марічейка. Саме простіше це робити по туристичному шляху. Ну і далі в бік кордону. Але нас чекає тут неприємний сюрприз. Виявляється, що наші доблесні НКВДисти самих низькорангових хлопаків відправляють коротати своє життя десь тут, в шелтері на цій полонині Веснарка. Так, тут навіть є фотки зимові. Давайте глянемо на них. О, так от виглядає то якийсь шелтер. Це якийсь без вікон, але, схоже, цей поруч може бути кращий.
А цей от цілком придатний. Тобто вони тут нормально отаборилися, тут в них є піч, вони палять дрова, приносять хавки з собою, вони протоптали стежку звідти від зеленого шибеного явірника десь звідти. Вони регулярно сюди виходять пішки раз в 3 дні, так що в них стежка протоптана. І вони тут міняють один одного. Ще з неприємних новин, що десь на цих стежках також є фотопастки. Фотопастки, які мають надзвичайно велику поємності зовнішню батарею, зовнішній акумулятор, який дозволяє бути в строю йому протягом тижнів. Також вони попрокладали собі ці GSM-повторювачі, тобто вони сигнал ліній мобільного чи вишок мобільного зв'язку, вони поставили репітери і вони дотягують до тих фотопасток. Тому хлопці, ті, котрі йдуть із вирубаним цим телефоном чи врубаним режимом літачка, ви помиляєтесь. Вам навпаки, на цьому маршруті, коли ви тут йдете, вам треба йти так, щоб регулярно хтось мав дивитися в телефон і бачив, з'явився там мобільний зв'язок чи ні. Тим більше, якщо треба, щоб вас було кілька, тому що тут треба бути взимку на цьому шляху дуже уважним. Тому що дорогою тут є сила селена струмків, які знаходяться під снігом, яких зверху не видно. І коли ви починаєте там ходити десь поза межами стежок, ви попадаєте в русло струмків і звідти викопати себе, якщо в тебе нема лопати, ну це задача нереальна. А якщо ти один, то ти, скоріше всього, там знесилишся раніше і замерзнеш, аніж ти це зробиш. Тому взимку ходити по одному не варто. Треба ходити вдвох, трьох, чотирьох. І якщо ви вже йдете цією ділянкою, то ви маєте йти або в погану погоду, або не йти по стежці, тому що вас тут зустріне десь та фотопастка, ну і ці хлопці з веснарки підуть вам на перехоплення. Вони тут є оці от стежки, які дозволяють їм приблизно до вас дістатися. Ну, вони там розуміють, куди ви будете далі рухатися. І коли гарна видимість, гарна погода, ці хлопці отримують команду, ну і виходять вам на зустріч. І якщо у вас якісь проблеми є з снігоступами, якщо ви там на себе навалили величезну вагу, там тягнете на собі не 10-12 кілограмів, а там по 20 кілограмів, бо зима, вам треба взяти купу всього потрібного. Так, розумію, але це все закінчується тим, що ваші снігоступи ламаються.
Що ви грузнете в сніг дорогою сильно, якщо навіть снігоступи не ламаються. І ви час від часу маєте там непродуктивні зупинки, які вони вам не потрібні для того, щоб поремонтувати там ті снігоступи. І це дає змогу цим вибігти вам на перехоплення і там вас перехопити, і далі ви там гребете назад разом із ними. Десь там, ну вже не назад, а до них сюди в села. Сюди до них десь в Явірник, чи куди в них там стежка пролягає, звідки вони вас вже заберуть то зелене і будуть вас там кошмарити, заставляти вас зізнаватися в тому, що ви такі паскудні, зібралися накивати п'ятами з України. Правда, ситуація вже змінилася, вони тут вже не такі завзяті, як були на початку минулого року. Тепер вже їх всіх попустило через те, що вони знають, що ця війна не закінчиться в цьому році, і в наступному році теж, і що ця вся фігня надовго, і що не виключено, що і їм треба ставати на лижі, що вони регулярно роблять. Тому що цих хлопців змушують ходити вже по троє. Тобто один офіцер пасе там тих двох солдатиків, щоб вони не проклали собі шлях в Румунію. І серед них тут втечі в Румунію, ну, вони трапляються з регулярністю. Так що не бійтеся там сильно їм попадатися, не треба з собою таскати якихось там балонів газових, одних, других, там ще якихось. Ви ними нічого з ним не зробите, тому що ці пацики тут нічого не роблять. Вони собі сидять, чилять, там 3 дні сплять, їдять, в них там є якесь бухло, вони тут нормально проводять час. А ви перш ніж сюди дійдете, то ви вже там зо дві, зо три ночі тут переночуєте, і ви вже будете там втомлені, виснажені. Ну, ви не зможете від них відбитися, навіть якщо у вас там буде четверо. Ну і в цьому особливо сенсу немає, тому що якщо ви вже попадаєтесь їм, то ви попадаєтесь через якісь ваші проблеми. Якщо у вас є проблеми там з еквіпом, якщо ви поламали снігоступи, якщо ви маєте якісь фізичні там проблеми, що у вас там вага 120 кіл, а ви вирішили прогулятися взимку по снігу. І 120 кіл у вас там суцільний жир, а ніякі м'язи, ніяких вправ ви не робили, окрім з ложкою з маминим борщом чи супом, чи іншими смачними і поживними харчами. От через такі причини ви попадаєте, звичайно. І От таких вони намагаються перехоплювати. А тих хлопців, які нормально йдуть, в хорошому темпі йдуть, вони на собі не несуть зайвого, вони гарно собі відпочивають, набираються сил, гарно розподіляють сили, добре сплять, добре їдять, то їх навіть в ясну погоду не наздогнати. Тому що все одно є там зазор між тим, куди ці думають, що ви будете йти, а ви будете йти теж там невідомо куди, тому що тут же снігом все засипано, кругом все біле, гарне. Куди хочеш, йди. Влітку ти так тут не походиш, як взимку. Ну, але треба також не попадатися в якісь ці русла струмків. Що там на кордоні тут дороги, тут вони колючку натягнули ще влітку, тут був в них кіпіш постійно, бо їм сюди близько. Вони тут намагалися перехоплювати вас всіх. Тому тут колючка є, але взимку на неї начхати, ви там її під снігом і не знайдете. Там нормально снігу вже насипало. Ну, головне сюди дійдіть. Тобто, що? <clears throat> Не ходити по стежках, по стежках ходити тільки в погану погоду. Мати дуже хороші перевірені снігоступи. Ті ТСЛ купляйте, якісь інші там не купляйте. А якщо ви важите до холєри, якщо ви там якихось 90 і плюс кіл важите, то майте на увазі, що вам не підходять звичайні там снігоступи, вам треба брати там якісь ТСЛ, які розраховані на велику вагу. Вони там мають більшу площу мати і все таке. І це всі поради на сьогодні. Ну і що ж, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, отримуйте доступ до маршрутів. Всім успіху, давайтеся знати по той бік кордону.